Доброго дня! Канал Олександр і Сад, Харківська область, виноградник. Врожаю у нас ще немає. Чекаємо ще 2-3 тижні. Сьогодні 30 липня. 6 травня у нас повністю вимерз виноград. 94 сорти, 170 кущів. Але ось ви бачите, зараз є гронка. Це сорт Лія, зав'язався на 60%. Не розумію як, але після повного знищення він зміг себе відновити. Єдиний мінус – є рукава, які пошкоджені морозобоєм. Їх потрібно буде видаляти, але маємо врожай. Зараз буду показувати також інші виноградні кущі, на яких є одна гронка, 2, 3, 6, 8 або взагалі немає нічого. І взагалі дуже критична ситуація по морозобою. Дуже багато рукавів плодових стріл пошкоджено, активне наростання калусу, і ці рукави та стріли потрібно буде восени видаляти. Дуже багато роботи і маємо активну проблему. Зараз покажу яку. Ось так зачепилась Лія. Більш-менш є врожай. Звичайно, що не на кожній стрілці по пагонах можна подивитись і побачити, що є, ну, не дуже гарна картинка, але є врожай. Наприклад, кишмиш 342, 2-3 гронки, 4 на фактично 2 кущі. Фактично не дуже гарна картина з сортами, гібридними формами, яким там у нас 2-3 рочки. Тобто вони фактично сформували там два рукави, 3-4 стрілочки. І зараз від морозобою ми маємо активне пошкодження. І нам потрібно їх буде видаляти, залишати від землі. Але що ж залишати, якщо, наприклад, пагін пішов з рукава, а рукав потрібно видалити. Наприклад, емігрант, один пагін, другий пагін, зростає все, навіть он одну гронку зачепило. І що ми маємо? Ми маємо ось таке розтріскування. Нам потрібно буде вирізати ось тут. Ну, дякувати Богу, що на цьому кущі ось знизу є пагін, який, в принципі, буде слугувати рукавом і новою плодовою стрілкою. Наприклад, Наталка Полтавка, є один пагін, ось пішов, другий. А якщо дивитись по рукавах, то ось розтріскування пішло. Ось цей пагін потрібно буде отак видаляти з рукавом. Все, ось бачите, як порозтріскувалось. Та ось, наприклад, є один пагін, другий зростає. Нібито на наступний рік можна буде залишити, навіть трішки врожаю є. Але ось внизу ми бачимо Шок. Оце все потрібно буде зрізати. І тобто, фактично, на наступний рік в цей бік нічого не буде. Є виноградні кущі, де рукав загинув, плодові стрілки вимерзли пусті. А ось знизу, наприклад, йде ще один пагін. І ось цей пагін, він і залишиться на наступний рік на плодоношення. Ми його зробили фактично прискореним, зробили навантаження з трьох пасинків для того, щоб знормувати, бо врожаю тут взагалі немає. А ось оцей рукав, який пошкоджений, будемо відрізати ось тут приблизно. Дякувати Богу, тут ціле. Як показував в минулому відео, повністю вся територія одного сорту вимерзла. Наземний штамб відновлюється, але повільно. Тобто фактично ми зможемо щось взяти, але в цьому році ми повністю без врожаю. Сорт надійний, дуже смачна ягідка, але дивимось. Одна, друга, третя, четверта гронка. Йдемо далі, п'ята малесенька, шоста, сьома. Все. На цьому виноградному кущі немає нічого. Теж надійний. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 з того боку ще одна. Тобто теж немає нічого. Цей сорт Андрюша, ну, ви бачите, що він вимерз. Вимерз так, і морозобій попрацював, що ну, немає тут нічого. Так, і ось, наприклад, дивіться модель. З цього боку немає нічого. На цей бік в нас є два пагони, але ось тут рукав пошкоджений, цей рукав потрібно буде видаляти. Тобто на заміщення на наступний рік на цю площину в нас нічого не буде через рік. Можливо, щось перетягнемо з того боку, якийсь пагін, подивимось. Ну, це все восени. Еверест. Він мені подобається, п'ятирічний кущ, але дивимось, друзі. Плодові стрілки вимерзли, ну, десь пагони зачепилися. Гронок ми маємо тут фактично 1, 2, 3, 4 малесеньких. Тут у нас стрілки вимерзли, там теж десь є пагони для плодових стріл на наступний рік. Все, ось така пустота. Навіть дивимось на бажену. Тут в мене 4 кущі і фактично 12 грон на 4 кущі. Але взагалі бажена завжди навантажена суперово. І дуже складно в цьому році тягнути нові рукави, будувати, тому що ми робимо, наприклад, брали пагін, прищіпували, робили заміщення, навантаження за допомогою пасинків, аби зробити навантаження, бо щоб виноградний кущ не жирував.
Якось тут на чотирьох пагонах умудрились залишити 6 гроночок. Нехай тягне, тому що ось тут фактично пустота, немає нічого. Тут пусто, одна гроночка, ну тут теж одна гронка, все. Тобто ось таке випадіння. Звичайно, що виноградник, кущі відновлюються. Алвіка, наприклад, взагалі там приріст 10-40 сантиметрів. Тобто, ну, на наступний рік буде продовжувати відновлення, стабілізуватись. Якщо щось не так, звичайно, що будемо корчувати. Єдиний момент, врожайність в цьому році, ну, 10-12%. Пізні сорти це 3-4%. Прогнозовано на цей рік, незрозуміло, зможе визріти чи ні, тому що в звичайний час в мене не завжди встигає визрівати, а зараз тут взагалі питання. Ну, оце просто відірвалось від вітру, потрібно буде підв'язати. Пасинки відпрацювали, підпрацьовуємо, скоро буде основна чеканка по сезону. Ну і звичайно, що будемо працювати добривами для визрівання лози. Підписка, вподобайка, слідкуйте, пишіть свої коментарі. 94 сорти, 170 кущів. За кожен розповідати дуже складно, я просто ось дав вам в аналізі картину. Ну, 10% врожаю ми орієнтовно набираємо. Запізнюємось, так. Да, навіть для нашої місцевості 2-3 тижні. Фактично ми вже починали зрізати ранні сорти, їх у нас вже немає. Ну, якось так. Бажаєте підтримати, заходьте в описі, є реквізити підтримки автора каналу. Дякую кожному.